Дорогу Броди-Тернопіль нарешті ремонтують. До слова, цей напрямок був одним із найпроблемніших. Люди постійно нарікали на аварійність ділянки, бездіяльність влади. Останні, в свою чергу, буквально закидали листами обласне та столичне керівництво. Що з того вийшло далі?
В області нарешті відреагували на головний дорожній біль Бродівської громади і почали латати аварійні ділянки Тернопільського напрямку. Наразі зроблено два з половиною кілометри регіональної дороги Броди-Тернопіль. На цьому невеликому відрізку уже вклали сто сім тонн асфальтобетонної суміші.
В ямковому об'ємі десь вісімсот квадратних метрів.
Угу. Скільки ще маєте зробити і за який час?
У нас є об'єм, який ми повинні його виконати. Будемо старатися якомога раніше його зробити.
Угу. Ну і так, оцінюючи вже виміряно, то як іде робота?
Іде добре.
Угу. А взагалі-то про от, самий об'єкт, він дуже заямкований.
Так, погана дорога, але ми зробимо все можливе, щоб вона була якомога гарніше, краще.
Ви такі погані роботи дороги латали вже?
Та латали і гірші.
Представники тернопільської фірми «Технобудцентр», яка виконує ремонтні роботи, розповідають, наразі перед ними стоїть завдання відремонтувати більше тридцяти кілометрів дороги Броди-Тернопіль. Це не лише аварійний ямковий ремонт, а й фрезерування, забезпечення водовідведення, розкриття ям за сучасною технологією, підямковий ремонт і укладання асфальту. Тобто проблемні ділянки дорожнього полотна не латають, засипаючи старим методом, а спершу вирізають клаптики зруйнованого асфальту, відповідно обробляють і тоді уже заливають. Дорожники переконують, так надійніше.
Нова технологія. Воно видирає все, потім пилососом зачищають і зверху асфальт на ті ямки.
Угу. І він має скільки часу триматися?
Та довго має бути. Воно надійне. Бо ця фірма робила київську трасу, клала.
Ямковий ремонт дороги Броди-Тернопіль фінансує служба автомобільних доріг у Львівській області, яка є власником цієї дороги. Виконавці робіт майстри з Тернополя говорять, що мають працювати усе літо.
До осені маємо то все зробити повністю. Ми маємо від київської траси аж до Тернопільської області. То ми часом можемо робити десять годин, часом можемо привезуть асфальт, то можемо і до ночі.
Окрім дороги Броди-Тернопіль, кипить робота і на ділянці Броди-Червоноград. Тут працюють місцеві майстри, філія Бродівської ДЕТ. Уже звітують про зроблений ямковий ремонт від Бродів до села Берлин. Це орієнтовно сім кілометрів.